Діви, я вас вітаю, мене звати Лена Храмцова. Жовтень, жовтень вже на вулиці і хоче нам щось розказати, а ми ще з вами не почули. Тому сідайте зручно, будемо слухати. Оскільки той, хто вміє слухати, той може отримати цікаву інформацію. Загальний аркан місяць. Так, тримаємо його. І зараз ми будемо з вами дивитися такі позиції. Думайте вже про жовтень, можливо, у вас якісь є плани, ви хотіли б десь поїхати, когось позбутися, когось зустріти. Коли це краще зробити, будемо розглядати зараз. Початок, середина, кінець. Несподіванка і кохання. Перевертаємо аркани. Що б вам сказати таке цікаве? Діви, початок місяця у вас пов'язаний з якимось таким почуттям. Всі хочуть щось від мене і всі е, потребують моєї такої готовності поборотися. У вас загальний аркан, загальна енергія, карта місяць. Карта страхів, карта переживання, карта такого внутрішнього роздрайву, що взагалі не є дивним, якщо подивитися, що у нас зараз коридор затемнень і просто плющить усіх. Ви земля, але я думаю, навіть у вас є такі якісь землетруси. Діви, є землетруси? Пишіть під відео, що у вас за землетрус. Тому ви знаходитесь, от є таке слово, на стрьомі, тобто від чого мені зараз треба оборонятися. Взагалі картинка в нас є така спокійна, оскільки, бачите, ви тримаєте ті палки, ем, начебто ситуація, там дерево зелене, але це просто така от готовність перед якоюсь бійкою. Тому ті, хто займається практиками, я вже починаю зівати. Бачите, коли я говорю про таро, про практику, подумайте про захист. Подумайте про те, що вам потрібно зараз на новий місяць ставити захист. І взагалі, як вам емоційно, психологічно захищатися від того, що відбувається, від оцих внутрішніх якихось катаклізмів, коли вам хочеться просто вийти на місяць. В середині місяця ви будете почувати себе скованим. І це все, от у вас карти просто говорять вам про таку нестабільну, негативну енергію навколо вас. Ви будете почуватися себе в ситуації якійсь такій от безвихідь. Ми зараз дотягнемо, в якій ситуації ви будете себе так почувати.
Це може бути королева кубків, тобто це може бути або емоційна сфера, або відносини з певною жінкою водної стихії. Це в нас рак, рибка або ем, скорпіончик. Якось от вам буде некомфортно. Тут може бути і візит до психолога, і ви там договоритесь до того, що, в принципі, до речі, це може бути практики, вам потрібно було справді робити чистки для того, щоб от вийти з такої ситуації. Це просто буде звернення до практики, який буде вам кубки, це в нас буде відливки, а хтось буде воском вас відливати. Якщо треба таку людину, то пишіть в приват. І є, коли людина слухає свою інтуїцію. До речі, місяць – це також карта інтуїції. Тобто у вас може бути настільки зараз пройшли трансформації після затемнення, що ви просто впали в свою інтуїцію, в глибину, і вам зараз потрібно хтось, щоб вас звільнив від цього стану, коли ви почуваєте на собі отой гніт. І кінець місяця у вас іде п'ятерка пентаклів, карта такої емоційної кризи. В принципі, у вас будуть гроші, є три пентакліка, але ви все рівно будете просити, но вам дадуть. Тут є пташка, біла пташка – це в нас символ Бога, символ Всесвіту, символ того, що вас захищають. І от, в принципі, якщо ви попросите, то вам дадуть. Ну, у вас, от мені щось просто кажуть, якщо розклад є загальним, але ті, кому потрібно, вам треба чистку, захист. Тут про це. Несподіванка. Знов-таки, це може бути якийсь напад езотеричний, може бути головний біль, якщо це стосується здоров'я, можуть бути мігрені, в яких ви не знали, не думали. І по карті місяць, знов-таки, це може бути якась порча, напад на вас. Це вплине на ваш емоційний стан. Мені ж зараз хтось може написати під відео, а де позитив? Якщо ви маєте інформацію, то вже треба зараз про це подбати, що у вас, можливо, будуть магнітні бурі, але от ви бачите, що, можливо, будуть якісь листи вам поприходять, в роботі одне, друге, третє. З цим треба боротися і бути готовим, що у вас може бути тут вплоть до депресії цей стан. Кохання. Королева жезлов. Хоч в коханні все добре. Ви земля, а тут у нас жінка вогняної стихії, яка говорить, що, в принципі, в коханні... Ви можете, до речі, тут знаходитися в, на ролях коханки. І зараз подивимося, якщо ви сама по собі, single lady, то тут ви будете знайомитися з кимось і намагатися продавити того чоловіка. Бачите, лев відкриває. Тобто ви будете з людиною, яку ви захотіли приручити. Тут у нас є знайомство, притом лев у нас такий гарний, сильний. Ви зможете, воно ж метелики з нього летять, з того леву. Такий буде сильний чоловік. Взагалі леви в нас це, це політики, це якісь бізнесмени, тобто з зірочкою задач. Якщо ви знаходитеся в стабільному союзі з кимось, то тут, в принципі, все добре, будете гроші собі ем, десь ем, зберігати, можливо, почнете гроші десь вкладати, купити на якийсь кредит, на подорож. Тобто, в принципі, ви будете себе комфортно почувати. І якщо ви знаходитесь в трикутниках, двойка мечів. Тут може бути, що чоловік, з яким ви разом, він може похоронити те, що він не бачив. Тобто те, що він хотів забрати з свого життя, воно піде. Тут може бути коханка, якщо ви, наприклад, жінка, а він нарешті вирішить лишити минуле в минулому і подивитися конкретно на те, що відбувається. І зараз ми з вами подивимося на двері, які відкриються у вашому житті. Одіссея, подорож. У вас, дивіться, яка краса, починається нова подорож у житті. Знов таки, кому потрібні чистки, кому потрібен захист, якщо вам потрібен телефон людини, я можу дати. І е, пишіть в приват. Зараз починається нова подорож і відкриваються нові двері, вони навіть відкриті. Розбирайтеся з цим, розбирайтеся з собою, і буде у вас класна дорога до себе. Бажаю вам всього найкращого.